Всім привіт! Презентую вам нову поставку товару. Це дитяча пісочниця бренду PlayTive. Так вона виглядає всередині. Є різні деталі. Вона заохочує дрібну моторику, взаємодію та уяву. Ідеально підходить для ігор з піском і водою. Він виготовлений з міцного масиву деревини і з екологічно чистого глазур'ю на водній основі. Тут присутні всі деталі. Її висота сімдесят сантиметрів, а ширина сто тринадцять сантиметрів. Так вона виглядає. І ця пісочниця йде з сидінням, місцем для зберігання, резервуарами для води та вежами замку з прапорами. Це йде така одна одиниця в лоті. Вартість цієї пісочниці три тисячі триста десять гривень, і цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів. Дякую та заробляємо разом!